Паче виконавче.
Да, у вас дві особи, у вас суперечка. Ви що, правильно, йдете в суд.
Правильно, звертаємося в суд. Рішення суду є?
Звісно, да. Проходить.
А от як же ж ви, от вам сказали, ні, немає. Чого ж ми тут усі стоїмо і питаємося доказати, законних основань немає цього робити. Нема рішення суду, вони ще судяться тільки. А вам цього чого не повідомили?
Чого не повідомили? Що не повідомили?
А ви знаєте, що нема рішення суду?
Не знаю.
Так якщо ви не знаєте, то чого ви тоді виконуєте ці накази?
Я цим не цікавлюсь.
Хто тоді злочинець, скажіть мені?
Знаєш, це бумеранг. Хворі на ВІЛ, на туберкульоз, теж
В смислі, які злочинні накази?
Ну, вам
Це є державна
понасобирали.
сказали, от зараз громадський порядок не нарушається, по-перше,
пам'ятка, я стою на охороні громадського порядку.
А можна вас
Охороняю громадський порядок.
а по-друге, да.
запитати, а чому закрили лікарню, якій надавали допомогу хворим на ВІЛ, гепатит,
Яку?
Да.
там, туберкульоз?
Де закрили, де?
От там зробили з неї храм. То ж була лікарня колись.
Зробили з нею, а до цього, як була лікарня, що там було?
Ні, так а чому закрили?
Ні, це була построєна лікарня.
Ні, подождіть. Ну, ні, подождіть, там не була построєна, це був корпус, який принадлежав лаврі. Потім з неї зробили лікарню.
Да, а чому її закрили?
Так?
Що?
Так, а раніше вона кому вона належала?
Ні, так просто ви не знаєте, чому її
Та при чому тут кому вона раніше?
Як, подождіть, ну знов забрали нечесно, якщо повернули, це вважається, що вже це вже не власність, так?
закрили?
Це ж не построїли сам, от зараз теж происходить захват, да?
Ні, там лікарня була від лаври.
Це не значить, що Мінкульт, не від лаври там була лікарня, там були корпуса, там були, це були корпуса,
В смислі? Там були у цій лікарні?
Ні.
це були корпуса монастиря. Це були корпуса монастиря. І монастир вернув собі ці корпуса.
Да, де...
Точно так же, як зараз забирають, Мінкульт не має ніяких жодних основань, він забирає корпуса, які він не строїв.
Вигнали людину з дачі, якій потрібна була допомога, ви вигнали.
Ніякого відношення до нього немає.
А земля кому належить?
А кому належить?
Кому належить земля?
Ну, кому належить? Ну, до того, як з'явилися Радянський Союз, який сказав, прийшов так точно, прийшов і сказав, що це наше, все.
Заповідник. То при чому тут Радянський Союз? Там були гоніння, а зараз гоніння немає.
Як це при чому? А що ви зараз робите? Я можу зараз прийти молитися спокійно.
Моліться, ось хто вам
Через годину зайдете.
Де?
заважає, моліться.
Де? Ну, повинні взагалі люди не отак молитися.
Дивіться, як жіночка, панове, як жіночка хоче молитися, вона молиться, в чому проблема?
Да, вірно, ну для цього будують храми. І не ви вправі їх закривати.
Та й ми їх не, я їх не закриваю,
Так, а ми їх і не закриваємо.
Так ви допомагаєте їм це робити.
ми ніхто не закриває.
Ви нас не пускаєте.
Та я нічого не допомагаю, ми стоїмо на охороні громадського порядку.
Вірно, вірно, ви допомагаєте їм.
Ну. Та це ваша суб'єктивна думка, що це хтось допомагає.
Ні, моя не суб'єктивна це думка. Це так думає не тільки я, а це, по-перше, дивиться Богородиця і все це бачить.
Це ваша суб'єктивна думка. Тоді Богородиці також суб'єктивна думка. Так само, як і у вас.
Господи, помилуй, що ти кажеш, синочок? Ну, що ти кажеш? Я вам кажу, що лучше мовчіть.